Чотири тисячі випадків незаконної риболовлі зафіксувала Черкаська рибоохоронна служба за дві тисячі чотирнадцятий рік. Не менше браконьєрів і цьогоріч. Уже спіймали кілька десятків недобросовісних рибалок. Особливо складна ситуація у заповідних територіях. Екоінспекція постійно фіксує факти порушення законодавства. Щоб попередити незаконний вилов риби, нині на Дніпрі працюють спеціальні патрульні групи.
Тонка крига не завада, патруль з самого ранку на роботі. Об'єднана команда із міліції, рибоохорони та екологічної інспекції щоденно оглядає заповідні водні території. Найбільше непроханих гостей в орнітологічному заказнику Липівський. Тут браконьєрів ваблять рибні зимувальні ями. Щоб зберегти фауну заповідника, команда пильнує територію на спеціальних аеросанях. Сьогодні увагу патрульної команди привернули ось ці чоловіки. У черкащанина Володимира та його товариша виявили рибальські снасті. Проте вони заявили, рибалити не збиралися.
Ми сьогодні в забороненому місці не рибачимо. Вчора ребята ставили санки. О, ми шукаємо санки. Ви, ви бачите, я з, з біноклем ходжу, дивлюся де. Дивився пеньок, пішли до того пенька, то пеньок, там куст.
За два місяці цього року затримано більше двадцяти браконьєрів, відкрито два кримінальних провадження. Представники патрульної команди кажуть, такі рибалки завдають чималих збитків природі, адже вони часто використовують заборонені снасті і калічать рибу.
Це сіткоснасні матеріали, це крючками, так називаємо метод багрення ловлять. Це коли великий крючок, і вони методом багріння чіпляють рибу і достають її, за рвані рани. Ну, добре, якщо ще достануть і ця риба з'їсться, а хуже, коли вон, їй залишають величезні рани, і вона upливає і вмирать тоді в іншому місці.
До того ж, така риболовля небезпечна для життя. Лід в заповіднику тонкий через підводну течію. Цього року вже сталося два нещасні випадки. Один завершився трагічно.
Стараємося також проводити профілактичну роботу з любителями лову, пояснювати, що тут не можна ловити, це заказник, пояснювати, що це небезпечно, тому що зимувальна яма досить глибока, це до п'ятнадцяти метрів. І пояснювати те, що є спеціально відведені міста, де можна ловити рибу і де ці міста розташовані поблизу населених пунктів.
Черкаська рибоохорона та екоінспекція закликають черкащан бути обережними та кризі та не порушувати законодавство. А щоб ті не забували про це, встановили інформаційні білборди. Діана Лимаренко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.